В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Як важливо, дорогі браття і сестри, жити по совісті. Той фрагмент, який ми сьогодні чули з послання до римлян, те правило життя <clears throat> по совісті є загальним для всіх. І дійсно справедливо апостол зауважує, що гідним шани є той, хто живе чесно. Апостол закликає наш, нас самих, щоб ми до наших ближніх, оточуючих, до всіх відносились доброзичливо, рівно, однаково доброзичливо для всіх. Це його заклик до нас всіх. Але реальність така, що нам зручніше розділити людей на певні групи, категорії. Нам простіше, зручніше знайти в ближньому певні вади і зрозуміти, що я є кращим за мого ближнього. Я є кращим. Поставити, є спокуса себе поставити на перше місце. Швидко осудити ближнього, а інколи навіть свою думку, своє осудження і іншим нав'язувати. Цим фрагментом апостол всім нам каже, ніби заклик, ніби закликає нас: схаменіться, будь ласка, не пхайте носа не в свою справу, залиште Богові Боже, бо тільки у Бога є істинний, правильний суд. Він знає всі обставини, Він знає всі шляхи. Він знає, хто до нього вже прийшов, а хто тільки крокує до нього. Бо правда в тому, що всі люди, хто в церкві, хто поза церквою, по правді розділяються на інші, на свого роду дві групи. Одні знають багато, чули, мають певний досвід, але не роблять всього того, що чули. А інші, не чуючи, не бачачи, не маючи дружніх відносин з якимись справді глибоко віруючими церковними людьми, тим не менше живуть за заповідями Божими. На практиці живуть за заповідями Христа.
А нюанс весь в тому, що Господь, на щастя, нас так влаштував, що всі ми маємо совість. Це свого роду е, така духовна частинка наших, скажімо так, заводських налаштувань, заводських налаштувань від Творця, який такими нас створив. Бо є випадки, коли люди, втрачаючи віру в Бога, втрачаючи віру в людей церковних, взагалі все те, що пов'язано з церквою, тим не менше, вони не впадали в відчай, і ті люди продовжували вірити в людей, в правду, яка існує в світі завдяки тим добрим людям, і, незважаючи на обставини, вони продовжували жити по совісті. І таким чином вони на практиці себе оберігали від багатьох хибних гріховних вчинків. Практикою їхнього життя якраз і залишалось дослухатись до голосу совісті, того єдиного духовного такого орієнтиру, рефлексу, коли інколи навіть розумом не розумієш, як відреагувати в тих чи інших обставинах, але вже серцем відчуваєш і знаєш, де правда і який крок треба зробити. І в цьому є цінність цього Божого дару. Ці духовні наші налаштування, вони, вони у всіх є. Тільки від нас залежить, чи впровадимо ми їх в життя. Тому сьогодні, розмірковуючи над цим фрагментом, просімо, молімо Бога, щоб Він додав нам сили і снаги дослухатись до голосу совісті. Бо Він дійсно є тою рушійною силою, голосом Божим всередині нас, який мотивує нас до добрих справ. Просімо Бога, щоб дав нам сили однаково, доброзичливо і неупереджено відноситись до наших ближніх. Це дуже складно, але це можливо. Сьогодні цей апостольський заклик до всіх нас, щоб ми знаходили в собі силу і разом з нашими ближніми, оточуючими, крокували до спасіння. Амінь.